Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Порозмовляв я знову через півроку з всіма знайомими зеленими на кшталт майбутніх виборів. Ну що вам сказати, пише блогер Дідо Інгвар. Перше, те, що вони ніколи не проголосують за Петра Порошенко, навіть і не треба казати. Друге, те, що вони ще раз проголосують за Зеленського, не дивлячись на все, що він факапи. Десь дві третіх сказали да. То що нас чека? Скоріш за все компроміс, і прізвище того компромісу Залужний, за якого готові голосувати у другому турі трохи більше половини опитуваних зелених. Так звані порошенківські теж згодні. Для чистоти опитування ви теж знайомих запитаєте. Чи знає про такий розклад сам Зе? Звичайно знає, тому і намагається задвинути Залужного, якого знають та поважають за кордоном, і який ще ні з ким не посварився. Принаймні, я не чув про таке. Ну а якщо ще подивитися на те, що майбутнє країни пов'язано з НАТО, то хто не як людина, яка у контакті з НАТО постійно, знає, що тре для вступу, бо мені здалося, що текст Вільнюса саме під це і прописали виконати стандарти, які вже є у З С У і в цивільному житті. Як я і писав десь півроку тому, нічого не змінилося, Залужний набирає оберти, роблячи свою справу. Зе зі звуком Юнкерс вісімдесят сім падає додолу збитим льотчиком. Знайомий термін, чи не тому він намагається причепити його до іншого, щоб самому не отримати, але ж бумеранг він такий, і намагається тягнути його. Іде звичайна передвиборча боротьба, де один ще й не починав, і може навіть не планував, а другий вже зубами гризе. На сьогоднішній день Європа наполягає на проведенні виборів відповідно до діючого законодавства та до тих термінів, які там прописані. Конкурентами діючого президента Володимира Зеленського можуть стати Валерій Залужний та Кирило Буданов. Про це в коментарі заявив військовий експерт Олег Жданов. Щодо потенційних кандидатів на майбутніх президентських виборах, Олег Жданов вважає Арестовича і Притулу двома непрохідними технічними кандидатами для першого туру виборів. Всі вибори вирішуються в другому турі, а для першого туру виборів буде низка кандидатів, які потім будуть агітувати своїх прихильників голосувати за того чи іншого кандидата, зазначив військовий експерт. Щодо мерів великих міст, таких як Київ, Дніпро та Львів, на потенційно можливих виборах Олег Жданов вважає, що ситуація із закритими бомбосховищами в Києві суттєво погіршила для Кличка політичну ситуацію навколо нього. Що стосується Філатова та Садового, вони в тіні, і про них не видно і не чутно, вони випали практично повністю з ігрового поля. Інша справа, вважає Олег Жданов, це народна підтримка головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Оце реальний кандидат, і це найбільша загроза, скоріш за все, для чинного президента. Хоча замість Залужного усюди піарять Сирського. Згадайте Харківську операцію, хто приїхав за нагородами в Ізюм. Сирський, а чому не Залужний? Сирський не має відношення до планування операцій. Він командує часткою військ на оперативних напрямках у своєму секторі, але операції планує Шаптала. Як начальник Генштабу і Залужний як головнокомандувач, впевнений Олег Жданов. І ще він назвав потенційного кандидата на президентських виборах голову ГУРу Кирила Буданова. Буданов як медійна особистість цілком може стати як конкурент для Залужного, зазначив військовий експерт.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.